Привіт, вітаю вас на каналі W O U A. Сьогодні ми розглянемо dreame Z тридцять AquaCycle. Це пилосос, який отримав додаткову насадку для миття підлоги. Dreame Z тридцять – один з найпотужніших пилососів на ринку на сьогодні. Нагадаю, потужність двадцять вісім тисяч паскаль. Також ця модель з найбільшою кількістю насадок. Ми вже робили огляд на нашому каналі на цю модель. Посилання залишу в нагадуванні і в описі, тому що сьогодні ми зосередимося на головному, на цій новій насадці для миття підлоги AquaCycle. Тому, якщо вам цікаво більш детальніше дізнатися саме про Z тридцять, то можете перейти на наш огляд, але тільки після перегляду цього відео. Тож, заставка, і ми починаємо. Це рішення більше підійде тим, хто більше пилососить, ніж миє. Якщо ж ви більше миєте, ніж пилососите, краще звернути увагу, наприклад, на Dreame H п'ятнадцять, який є в першу чергу миючим пилососом і вже потім ручним. А Z тридцять – це саме ручний пилосос, до якого додали можливість миття. Працює це так: від'єднуєте щітку, вставляєте двокамерний резервуар, один відсік для чистої води, другий для брудної. Вода подається безпосередньо на щітку, зволожує ролик і починається процес миття. Є також спеціальна стяжка, яка допомагає зібрати всю вологу, а більші забруднення фільтруються і залишаються на ситечках. Брудна вода потрапляє в окрему ємність, яку після прибирання потрібно очистити. Скажу одразу, немає можливості пилососити і мити одночасно. Як бачите, труба перекрита, вона подає лише живлення. І процес миття відбувається автономно від основного пилозбірника. І після миття потрібно ретельно почистити щітку вручну, станція не має функції автоматичного очищення. Демонтаж дуже простий, натискаєте кнопку, знімаєте щітку, миєте її та сушите. Виробник рекомендує сушити до двадцяти чотирьох годин. Після цього можна зібрати все назад і поставити на підставку. Щодо ефективності миття, раніше ми тестували подібні насадки у Dreame R двадцять Aqua, але там реалізація була слабшою. У Z тридцять щітка має кращий притиск, ролик працює стабільніше, рівень миття вище. Але все ж це додаткова функція, а не повноцінна миюча система. Якщо вам потрібне серйозне миття, обирайте моделі Wet and Dry. Рівень якості прибирання можна порівняти з роботами Dreame X п'ятдесят Ultra чи L п'ятдесят Ultra. Щітка доходить майже до стіни, залишається тільки тоненька смужка. Загалом прибирає більшість поверхні. Ще раз, щітку після кожного миття потрібно чистити і сушити. І важливо, з цією щіткою пилосос не заряджається. Тепер кілька слів про сам Dreame Z тридцять. Це найпотужніший пилосос в лінійці Dreame – двадцять вісім тисяч паскаль. Йому під силу навіть килими з густим та довгим ворсом. І, що важливо, величезна кількість насадок. Насадка для вичісування шерсті – це супер для собак. Маленька насадка для диванів, зручно чистити автомобільні сидіння тощо. Основна насадка для твердих підлог. Тканинна ідеально для плитки та ламінату.
Щітка для килимів з ворсом та пластиковими елементами проти заплутування волосся з лед підсвіткою. Є також щілинна насадка, підходить для плінтусів і важкодоступних місць. Більш жорстка щітка для грубішого прибирання. М'яка щітка для делікатних поверхонь, наприклад, клавіатури та полиць. Колінце, що дозволяє прибрати без нахилу, наприклад, під тумбою. Телескопічна трубка, яка дозволяє залишити сам пилосос на підлозі, а прибирати лише насадкою. Ще одна зміна – зарядка. Z тридцять AquaCycle має нову док-станцію. Підключаєте її до мережі, вставляєте пилосос, і він автоматично заряджається через контакти в трубці. Також оновили кнопку ввімкнення, тепер це не курок, а сенсорна панель з екраном. Є лічильник частинок, перемикання режимів, еко, авто, турбо, індикація заряду та поточного режиму. Контейнер для сміття також оновлено. Кнопка відкриває його дно і ви викидаєте сміття, не торкаючись. Як прибирає Z тридцять? Завдяки потужності чудово. Особливо це видно на килимах, де інші пилососи часто не справляються. Ще одна перевага – універсальність насадок. І, як вже згадувалось, миючий валик як доповнення. Це ручний пилосос із функцією миття, а не навпаки. Тож при виборі орієнтуйтесь на свої потреби. Більше килимів, салон авто, меблі беріть Z тридцять AquaCycle. Більше вологого прибирання краще H п'ятнадцять Dual, який справді миє. Ефективність миття в Z тридцять приблизно на рівні хорошого робота-пилососа, але ви ще можете натиснути щітку власною силою. Втім, це не повноцінний wet and dry, тут менше автоматизації. Сподіваюсь, ми добре показали вам, як працює насадка AquaCycle та сам dreame Z тридцять. На мою думку, це зараз найпотужніший та найкраще укомплектований пилосос за свої гроші. Отримуйте більше потужності, більше насадок і при цьому нижча ціна, ніж у конкурентів. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях. Побачимось в наступних відео в U A.